У провідну неділю частина відвідувачів міського кладовища взяла участь у молитві за упокій душ тих, хто відійшов до іншого світу. Традиційно цього дня, що серед інших носить назву Антипасхи та Фоминої неділі, над цвинтарем переплітається атмосфера суму та урочистості. Священники та віруючі, молячись за упокій душ близьких, згадують і апостола Фому, котрий відомий тим, що одного моменту висловив невіру у Христове Воскресіння. Та коли побачив апостол Ісуса, йому нічого не залишалося, як вигукнути, мовляв, Христос – його Бог і Господь. Саме у провідну неділю, говорять священники, у кожної людини є можливість продемонструвати Господові свою віру.
Переконання людини, звичайні переконання, щоб наші близьких, наші родичі, вони ніколи до кінця не зіграють такої основної ролі віри. Наші знання, наше навчання, яке ми, як би ми глибоко не вивчали і священне писання, ніколи воно нас не переконає, коли не буде переконання глибоке із нашої душі. Тому що саме якраз і сьогоднішня неділя, вона вчить, що коли побачили Воскреслого Христа, самі апостоли, які були розбіглися по всій Іудеї, вони повірили в нього. І через шість днів, коли він являвся своїм апостолом і вже ходив дверем, дверями, які були закриті, вони бачили його, і вони вірили йому, і вони, їм було навіть і в якійсь мірі дуже обідно про те, що як раніше, і в чому заключалася їх віра. Тому що ми прекрасно знаємо, що за кілька тижнів до його розп'яття кожен думав про свої, мав свої думки, про те, яка участь їхня буде, коли настане нове царство. І після Воскресіння вже та думка від людей відпала, тому що Господь, коли явився їм, вони мали тверду віру. Навіть апостол Павло пізніше сказав, що якщо би Христос не воскрес, то для чого потрібна була би і віра для нас?
Провідна неділя збирає на цвинтарі людей, аби вони могли почтити пам'ять усіх, хто їм дорогі, аби разом із ними відсвяткувати Пасху. Беручи участь у службі, молячись за душі померлих, відвідуючи їхні могили, люди втілюють у життя Господні слова про те, що Він є Богом живих, а не мертвих. У Господа порахована кожна душа, нагадує Православна Церква, і кожна душа потребує молитви й турботи. Живі мають безцінну перевагу перед мертвими у тому, зазначають священники, що можуть виправити свої помилки і, головне, мають змогу покаятися.
Саме основне покаяння, тому що сказано, що все проститься людині, якщо вона сотворить плід, який достойний покаяння. Людині прощається багато в житті, коли ми маємо тверду віру, коли ми йдемо через покаяння, через причастя тіла Господнє, ми поєднуємо себе з Богом. Звичайно, ідеальними, як би ми не стремилися, ми ідеальними в житті в цьому ніколи не можемо бути через нашу гріховність, тому що ця наша земля, прекрасна земля, до якої ми так привикли, вона наповнена великими гріхами. Наше спілкування – це вже є, тому що, вже є гріх, тому що кожна людина завжди ставить своє «я» превише всього. І в спорах між людьми ми завжди, кожна людина хоче відстояти свою думку. А Думка може бути, і правда може, і ідея може бути тільки єдиною. Це є Божа правда.
У значної більшості похованих на цвинтарі, скоріш за все, не було можливості покаятися. Занадто молодими та повними планів пішли вони з життя. І тому на живих християн покладена певна ноша. Вони мають молитися за своїх рідних та близьких, котрих вже немає поруч. Такі молитви є виконанням законів Господніх.
Ці молитви, які ми творимо, вони приносять радість для них, тому що це є радість Пасхи, це є радість нашої зустрічі з нашими рідними, нашими близькими. Подивіться сьогодні, як многолюдно. Ще от я пам'ятаю років двадцять п'ять назад, коли я сюди приїхав, це ще були часи не вільної України. Люди, хтось собі не дозволяв, хтось боявся сюди приходити, хтось приходив в інші часи, коли людей немає. Але що нами тоді керувало? Можливо, боязнь, були і боязні перед тою, і кар'єру, щоб свою не нарушити, відношення з начальством і так далі. А сьогодні, коли цей бар'єр вже зглажений, ми сьогодні йдемо, з однієї сторони, ми виконуємо ніби і традицію нашого народу, українського народу, що, або, скажімо, християнського народу, щоб так поминати наші близьких, наших рідних. А це і з одної сторони традиція, а з другої сторони все-таки нас все-таки штовхає на це віра.
Так вже склалося, що тема життя вічного повна питань, сумнівів і суперечок, констатують священники. Але мудрість має зацарювати, і початок цієї премудрості – страх перед Господом. Лише тоді людина здатна почати виконувати Божі заповіді. У провідну неділю Православна Церква закликає християн молитися, аби Бог простив померлим все те, що було грішним в їхньому житті земному, і допоміг їм дійти до життя вічного.
Ця традиція, вона споконвічна, вона була в якійсь мірі перервана такими недобрими атеїстичними часами. Вона зараз повернулася. Це і прекрасні зараз часи, коли всі і традицію ми передаємо для своїх дітей, для своїх внуків, що вони продовжили ту традицію в майбутні часи. І дай Бог, щоб світла пам'ять про сьогоднішніх наших рідних завжди була в наших душах і в наших серцях. І це є свято, це свято поминання, це свято, і цим святом ми сьогодні вітаємо один одного усі. Щоб, дай Бог, щоб це свято нас тільки возвеличувало в християнську відносину, возвеличувало, каже, що коли ми принижуємо себе, коли ми е, вміємо уступати один одному, коли вміємо промовчати, коли потреба, вони це нас завжди возвеличують. Так про це говорили святі отці. І дай Бог, щоб ця світла пам'ять завжди була в наших душах, і щоб Господь приймав цю молитву, і щоб радість Воскреслого Христа завжди була між нами. Христос воскрес!